Всіх вітаю, Святослав Літинський. Вітаю, Святослава.
Доброго дня.
Ви робите дуже багато речей. Ви не втомилися від цього? У вас лишається час ще займатися своєю професійною діяльністю?
Ну, у нас зараз такий час, що ти мусиш працювати, або якщо кожен з нас перестане і подумає, що вже втомився, вже а, пора відпочити, то втратимо державність, як втратили під час Першої світової війни, як втратили під час Другої світової війни. І чим то закінчується? Після Першої світової війни Голодомором закінчилося. Ну, крім того, що було розстріляно всіх письменників і всіх культурних фактично якихось діячів. Під час Другої світової війни а, мільйон українців загинуло зі зброєю в руках, а чи п'ять, чи шість мільйонів було просто розстріляно різними сторонами, в основному Росією. Так? Якщо не будемо щось робити, то отримаємо те саме. А я все-таки хочу жити і хочу жити в Україні.
Як ви самі для себе називаєте е, ці речі? Тому що ну, дуже багато сенсів вкладається в слова там, волонтер, благодійна організація, освітня ініціатива. Ви для себе це яким словом все називаєте?
Допомога державі, допомога армії.
Як би ви оцінили, бо фактично ви почали цим займатися, ну, я маю на увазі от, пошуком автомобілів, привезенням їх в Україну на потреби Збройних сил України. Якщо не помиляюся, понад двісті п'ятдесят автомобілів вже завезено. І ви почали цим займатися відразу практично після двадцять четвертого лютого. Наскільки змінилося з того часу е, самі запити і діяльність?
Ну, фактично, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася, власне, війна, то були запити в основному на тепловізори, на прилади нічного бачення, і тоді я теж докладався до того, якийсь був ніби як тепер згадати тренувальна, тренувальний такий етап. А тепер от з двадцять четвертого лютого, з повномасштабного вторгнення, то не з самих перших днів. Перші дні я був фактично а, в нерішучості, я не знав, що робити, я фактично просто спостерігав назовні, такий стрес, напевно, та? Не знав, що робити. Але вже з другого березня в нас знайомий пішов в, в ес ес о. І це Олександр. Олександр любить джипи. Разом з фондом U B T O Software ми купили джип.
І передаємо його в армію.
Правильним хлопцям. Зараз їдуть на Київ.
Ми переможемо. І він, він власне, мав досвід і, і сказав: хлопці, нам би добре було б мати бусик, добре би було мати повнопривідний автомобіль. Ми просто тоді на ринку Львова в той самий день поїхали, за свої гроші купили, передали їм ці автомобілі. І після того, власне, почали багато запитів, почали люди казати: Святославе, в тебе ти трошки медійно відомий, попробуй збирати гроші, попробуй купувати в більших масштабах. І, власне, це так все закрутилося. Я оголосив збірку, люди почали на ту збірку, переказали чи двісті, чи триста тисяч гривень буквально за дві-три години. І я трошки, знову ж таки, запанікував, оскільки це людські гроші, вони потребують чіткого звітування, чіткої роботи. І я запанікував, що дуже великі гроші, я їх не, не освою, не куплю автомобілі. Я припинив збірку, сказав: люди, тепер я наступні автомобілі куплю, передам, прозвітуюся і тоді знову буду відкривати збірку. Я так і зробив. І за той час в такому хаосі знайшлося дуже багато людей, друзів, які готові підтримати. Познайомився з багатьма людьми з Польщі, з Німеччини, людей, яких я ніколи до того не знав, з Англії. І фактично вдалося вибудувати таку схему, що люди в Німеччині можуть знайти автомобіль, купити. З Німеччини ми чи два, чи три автовози привезли автовозами. В Польщі ми купили десятки просто автомобілів. В Англії чи не два автовози з Англії привезли. Та. Тобто такі комунікація налагодилася.
Так, стосовно комунікації, як це виглядає, у вас, у вас був пост про те, як, як виглядає просто от знайти машину, з усіма домовитися і, і, і відправити. Я так розумію, це, ну, попри тон вашого посту, цілком, цілком серйозно, серйозний опис того, як це відбувається.
Так, так, фактично, е, щоб купити автомобіль, е, дешевше його купувати за кордоном, ніж в Україні. Тому що в Україні вже такого рівня автомобілі, які, ну, можна зібрати гроші і купити, і бути готовим, що він протягом місяця буде зруйнованим, то таких майже немає. Менше суттєво. А за кордоном, власне, спочатку Польща, оскільки вона ближче була, то викупили більшість тих автомобілів, потім Німеччина, північні країни, потім Англія, з Англії досить довго везти, тепер з Франції є. Там, де дешевше і в більш-менш нормальному стані можна привезти автомобіль, купити. І щоб за кордон оплатити приватній особі, то досить проблемно, оскільки приватні особи, якщо як за кордоном продають автомобіль, вони хочуть готівкою отримати, вони не хочуть на рахунок отримати.
Це перша проблема. Друга проблема, вони часто кажуть, я продам автомобіль, скажімо, за двадцять п'ять тисяч злотих, але мусимо написати сімнадцять тисяч злотих в договорі купівлі-продажу, оскільки я хочу собі, ну, неправомірно, очевидно, відносно польської держави, занизити а, податок. Але я йду на це, оскільки е, він інакше не продасть автомобіль за тою ціною. Він продасть дорожче, а це є людські гроші, які люди мені довірили і попросили, ну, фактично підрозуміваючи, що я ефективно буду їх використовувати. І такі є дві проблеми. І як отримати гроші за кордоном? Зараз е, автомобіль, загалом автомобілі від мінімум від шістнадцяти тисяч злотих коштують до тридцяти тисяч злотих повнопривідні автомобілі або пікапи. І якщо знімати от з картки, на яку мені люди перераховують, то на шістнадцять тисяч злотих мені потрібно десять тижнів знімати в банкоматі в польському. Тобто мені потрібно фактично три місяці їздити або щотижня в Польщу, та, або сидіти там три місяці для того, щоб зняти готівку на один автомобіль і купити, привезти. Відповідно, мусиш видумувати <laughs> схеми, як це обійти, але в результаті, щоб допомогти державі, допомогти армії. І одна з таких схем я, власне, був описав. В прикладі це переказував гроші різним знайомим, а вони знімали в банкоматах, відповідно, в валюті, в якій, в якій вони країні були. Хто був в Англії, то в фунтах знімав, хто в, в Ірландії, то в євро знімав, хто в Європі, то в євро або в злотих в Польщі. Відповідно, переказували вже на рахунок знайомої моєї, яка, власне, купила вже за ці гроші автомобіль. То одна зі схем. Зараз е, інша схема, фактично, таке негарне слово, але ну, та, е, використовуємо. Інша схема – це я беру всієї родини картки, багатьох знайомих картки і почергово знімаю з тих всіх карток в Польщі, наприклад, злоті, і тоді вдається за, може, два тижні, або якщо там в неділю і в понеділок, то ніби ліміт попереднього тижня, ліміт наступного тижня зняти гроші на майже на весь автомобіль.
Останній час з'явилося дуже багато м- повідомлень про там висунення підозри, якісь речі про те, що там люди чи організації, які займаються допомогою армії чи військовим, використовують не так ресурси, не, неправильно і тому подібне. Є по багатьох регіонах, ну, інколи складається враження, що це може якби там розхолодити людей. Ми не виключаємо, звичайно, того, що є, ну, як в будь-якій справі, люди, які намагаються на цьому нечесно діяти, та? Але як ви самі оцінюєте оцей ряд повідомлень, що з'являється? Наскільки він, ну, я не знаю, там, помагає чи заважає вам працювати?
Він дуже заважає працювати. Фактично, як можна збирати, наприклад, гроші на автомобіль? А, можна зібрати серед друзів, зібрати серед знайомих, зібрати частково навіть з підрозділу, який потребує автомобіль, каже, що нам дуже потрібно, то зберіть, прошу, серед родини трохи, серед тих, бо вам більше довіряють. Потім взяти ці гроші, поїхати. Ну, це, цей збір буде тривати, ну, думаю, в поточних умовах мінімум два тижні. Потім поїхати в Польщу, в Німеччину чи в Англію, а, зняти ті гроші, конвертувати, це знову проблема, про яку я вже згадував. Пошукати, поїхати до одного автомобіля, пошукати до другого, до третього, врешті купити. Це до тих двох тижнів збору ще тиждень або два додасть. Потім привезти сюди, доремонтувати і передати. Тобто від моменту, коли почався збір до передачі, проходить в найкращому випадку місяць. Відповідно, зразу думається, як можна оптимізувати цей процес. Багато волонтерів беруть свої гроші, купують автомобіль, доремонтовують, і поки вони його доремонтовують, фактично, то і люди, які звертаються, кажуть, ой, нам дуже потрібен автомобіль, нам вже потрібно, в нас вже от відправляють наперед. І ті люди, фактично, не заробляючи собі гроші, але зробивши вже попередні кроки, дуже би раді були, якби ті люди дали їм гроші, вони би могли нове авто купити. І знову, коли хтось буде потребувати, вони вже будуть мати готове авто. Відповідно, той час від оголошення про потребу до отримання з місяця або із двох стискається до тижня. Відповідно, чи вигідно це державі, щоб швидше було в армію техніка? Дуже вигідно. Чи вигідно це армії? Дуже вигідно. Чи вигідно це поліції? Ні, не вигідно. Поліція не отримує з того ні копійки, на відміну від, наприклад, сервісних центрів, з яких вони отримують мільйони гривень в, в день, в мільйони гривень отримують. І вони вирішили, що робити. Оскільки е, людина підготувалася і зробила так, щоб передати швидше автомобіль армії, прибігає людина, яка цілком може бути навіть військовим. Останні рази, я знаю це з, а, з інших міст, приходить людина, яка відповідає за комплектування в армії. Приходить військовий і каже, друзі, в нас погоріло в якомусь підрозділі, нам дуже потрібен автомобіль. Чи ви маєте, може, автомобіль? І люди, які підготували вже автомобіль, кажуть, маємо. А люди, які підготували автомобіль для іншого підрозділу, які ще не відправляють наперед, дзвонять тому підрозділу і кажуть, друзі, дивіться, тут прибіг військовий, плачеться, що їм дуже потрібен автомобіль. Можна я той автомобіль, який я для вас віз, ми доремонтовували, їм передам, а вам за тиждень-два знову веземо, вас ще ж не відправляють наперед. Ну, бо вони теж наперед подумали. Кажу, та можна, віддавайте, але ну, ми зібрали гроші, вам дали, ну то заберіть ті гроші з тої людини, яка дуже, дуже їм потрібна, і купите за ті гроші новий автомобіль.
А по суті, за законом виходить, що відбувся продаж гуманітарної допомоги. Тому що цей автомобіль ввезено без мита, відповідно задекларовано як гуманітарна допомога. І законодавець думає, що гуманітарна допомога – це що був якийсь дядько Сем в Америці, який безкоштовно передав, а тут хтось це продає. А насправді ні. Насправді на цей автомобіль або зібрали гроші просто інша група осіб, або людина, яка вирішила пришвидшити допомогу армії, свої гроші дала. І виходить, що ця людина, яка зменшила час поставки з п'яти тижнів до тижня, відповідає е, критерію е, статті Кримінального кодексу і мала би сидіти від п'яти до семи років з повною конфіскацією всього майна, яка людина нажила протягом всього життя свого. Чи буде людина після того думати, як швидше допомогти армії? Не буде. Чи кине вона взагалі волонтерську діяльність, коли почує, що там одного е, притягнули до відповідальності, там другого? Більшість людей покине. Я теж подумав, напевно, треба покидати. Напевно, державі вже не потрібна моя робота, напевно, армії вже не потрібна, напевно, вони вже всім забезпечені. Раз почали е, притягати до відповідальності волонтерів.
Це дуже важлива, важлива річ, якщо дозволите, от, просто попробувати зрозуміти ще зсередини, зсередини, як воно відбувається. Чи було спілкування з вами? Ви достатньо, ну, там, відома людина і е, контактуєте з військовими, в тому числі по, по цих автомобілях, наприклад, там розмови з боку е, чи поліції, чи ес бе у, е, чи інших правоохоронних органів, ну, на предмет, наприклад, що майте на увазі, зараз може бути там багато провокаторів раз, можуть бути е, зміни в законів там два, що припильнуйте е, і зробіть отак і отак, це буде правильно для того, щоб потім ніхто не мав клопотів, ну або чогось подібного. Тобто, чи відбувалася у вас така співпраця?
Власне, дуже дивно. Держава фактично зараз стоїть на плечах як армії, так і волонтерів. І держава мала би дбати як про армію, так і про волонтерів. Як, як би держава мала дбати? Подивитися, які є великі, е, великі, менші навіть волонтери. Е, очевидно, великі фонди мають можливості найняти юристи і подивитися, як це. Але я би з радістю поспілкувався з людиною з держави, з, не знаю, з облради, з ес бе у, яка би прийшла до мене і сказала: Святославе, дивися, от е, ти якусь користь приносиш, як то за законом би повинно бути? Як ти тут би мав зробити, як тут би мав зробити? Порадити для того, щоб підняти ефективність, оскільки наших, наше життя, наша державність базується на цьому, на цьому, що ми можемо зараз допомогти. Якщо цього забрати, цей стовп волонтерства, то ймовірність втрати державності суттєво підвищується.
Але чомусь держава замість того, щоб підтримати, пояснити, допомогти, законодавчо навіть допомогти, наразі просто той стоп вибиває. І я не знаю, чи це централізовано відбувається, чи це просто через матеріальну захланність низових рядів, які звикли відкривати кримінальні справи, потім отримувати якийсь відкат, щоб закрити їх. Не знаю.
Ну, я розумію, що ви говорите, відверто не хочеться, ну, в це вірити абсолютно, бо мені здається, люди міняються, але погано, якщо такі думки просто приходять в голову.
Не хочеться в це вірити.
А скажімо, ну, от момент, коли ви працюєте не з військовими, та, от приходять люди, як ви кажете, і кажуть, ну, от поможіть, маємо таку потребу. Очевидно, ви ж не можете допомогти всім. В який спосіб е, ви тоді вибираєте, з ким можете працювати? Можливо, в тому числі е, з питань внутрішньої обережності, в тому числі, щоб не мати справу е, з людьми, які це можуть використати там в своїх інтересах або, ну, взагалі якісь явні провокатори.
Ну, почали ми з того, що перші двадцять автомобілів, які нам вдалося купити від збірки, ми просто віддали у вісімдесяту частину львівську. Потім теж, може, з десять-п'ятнадцять в двадцять четверту і в п'ятдесят, п'ятдесят третю, та? Ну, ті, що тут є біля нас. А теж з п'ятнадцять автомобілів віддали підрозділам поліції, оскільки підрозділи поліції теж беруть, як брали і беруть активну участь в, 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 в армії. Коли ресурсів вже зовсім немає, чи є там на пів автомобіля, тоді я чесно говорю, дивіться, друзі, в нас на збірці є коштів на пів автомобіля. Якщо вам вдасться позбирати між родиною, хоча б, ну, між друзями, родиною тих, хто потребує військових, то я вам зможу допомогти з нашої збірки, тобто ті всі жертводавці зможуть допомогти, і ми купимо для вас автомобіль, буде, будемо мати. Бо, ну, якщо нічого, то, то, то не зможемо ми допомогти, бо об'єктивно в нас немає таких грошей. А поки були більші ресурси, ми е, пробували більше допомогти, власне, тим, хто на самому фронті є, і тим, хто, на нашу думку, суб'єктивно більше вирішує, то ес ес о, якісь підрозділи, на нашу думку, або протитанкові підрозділи, то старались так пріоритизувати.
Тобто віддавати перевагу офіційним, офіційним структурам.
Безумовно, так, так.
Е, що, на вашу думку, з, з, з вашого досвіду, ну, пасувало би ще зробити, щоб внормалізувати цей процес і зняти ті, ті моменти ну, стресові і переживань для того, щоб ця справа могла, ну, рухатися спокійніше і впевненіше, бо цієї допомоги все одно буде потрібно і, і немало.
Ну, от, власне, купівля автомобілів, перешкоди, які ми отримуємо. Перше – це купівля валюти або конвертація валюти з, з, з коштів, які ми збираємо в гривнях. Це перша перешкода. І друга перешкода, ну, що держава, єдине сприяння, яке держава зробила, це безкоштовне розмитнення при деклараціях гуманітарної допомоги. Хотілося б все-таки, щоб е, держава допомагала як не, як не організацією сумарною, так хоча б порадами. Хоча б порадами.
Ще одне питання безпеки, яке неможливо оминути в розмові з вами, це питання української мови, яке ви також, ну, досить активно відстоювали. Та? Складно, напевно, там порахувати кількість брендів, які українізувалися в процесі цієї діяльності. Але як ви от сьогодні самі для себе називаєте цей процес? Це українізація чи це дерусифікація?
Ну, ре- реукраїнізація, тобто повернення української мови в Україну. Е, багато людей, власне, впродовж від дев'яносто першого року до початку дві тисячі чотирнадцятого, до початку війни, розуміли, що мова – це є наша безпека, і мова – це є наш кордон. І, власне, з чотирнадцятого року до от початку цієї повномасштабної агресії всі території, які було е, завойовано Росією, анексовано, вони чітко вкладалися в мовну карту. Коли взяти мовну карту перепису населення і показати, де більше п'ятдесят відсотків української мови, де більше п'ятдесят відсотків неукраїнської мови вважають рідну мову, то дев'яносто відсотків тих територій, де не українську мову вважали рідною, були анексовані, окуповані. І всі, ну не всі, а люди, які могли проаналізувати це, розуміли, що мова – це наша безпека і це важливо. І старалися а, якось її захистити, чи е, в приватних ініціативах, чи в законодавчих ініціативах. Слава Богу, якщо ми прийняли вже були цей а, закон про, е, про мову. Але, але цього було недостатньо, і тепер, на жаль, ну, на, якщо говорити лише про фактор мови, то зараз дуже є позитивний рух щодо реукраїнізації, щодо того, що багато людей почало говорити українською мовою. Дуже, звичайно, сумно, що ціна дуже, дуже велика. Вона співмірна, очевидно, але дуже велика. І не хотілося би, щоб ми проблеми відкладали, відкладали, а потім розв'язували кров'ю наших, наш, нашого народу.
Таке сумне трохи.
Сумне. Насправді не потребує таких жертв Україна, не потребує такого нападу, ну, який, який відбувся. Але тим не менше, от, до питання мови, бо, бо є багато там і міфів, і спекуляцій, і просто наративів, які розганяються серед суспільства. Чи бачите ви якісь от основні небезпечні е, такі мовні інсинуації, які можуть збурювати неправильно суспільство?
Мене найбільше дивує те, що держава продовжує підтримувати, наприклад, цей телеканал російською мовою. Для чого він є? Він, більше того, він транслюється на внутрішню теж аудиторію. Це дуже, дуже погано. Теж дуже погано, що як за часів, от як Аваков був міністром, тоді проти нього, власне, суд виграв, що він не має права виступати іноземною мовою. Так і тепер дуже багато чиновників, в принципі, нижчого рівня, але все ж собі дозволяють доносити інформацію, офіційну інформацію іноземною мовою всупереч закону. Але ну, зміни дуже є суттєві і для мови позитивні, відповідно, і для нашої безпеки вони є позитивними.
Ви є прихильником до того ж розширення е, сфери використання української мови. Ну, це ж стосується е, перекладів інструкцій. Та? Якщо є український ринок, має бути україномовна е, інструкція, написи, кнопки і так далі. Тобто це такий, ну, побутовий рівень використання мови. Е, бо мені здається, не завжди це оцінюють. Ми можемо багато говорити про те, що мова це є важливо, і людина, переїхавши там до Львова, наприклад, ну, починає говорити українською мовою, але сфера використання може залишатися російською. Тобто йому там пропонують той самий телеканал, як ви кажете, там, чи техніку, якою він користується. Великий базис в цьому, мені здається, полягає ще в тому, що російська мова має статус е, такої мови міжнаціонального спілкування. Вона є однією з шести офіційних мов е, Організації Об'єднаних Націй. В той самий час е, самі росіяни російську мову трактують як е, де є російська мова, це є територія Російської держави, або це є ціль для російських ракет. Ну, в принципі, вони ж іншого і не визнають. Е, чи можна на підставі цього, просто цікавить ваша думка, ем, пробувати вимагати, наприклад, позбавлення російської мови е, статусу офіційної мови ООН?
Безумовно, і, і перше вимагати позбавлення офіційної мови ООН, оскільки вона використовується як привід для агресії, привід для анексії інших територій. А друге, Росія взагалі не мала би бути в ООН, не мала бути членом ООН, оскільки в статуті ООН Росії немає. Україна є, а Росії немає.
Але, властиво, ну, повертаючись до сфери використання мови, наскільки би ви бачили, ну, от там, реальним такий механізм?
Я впевнений, що наше Міністерство закордонних справ мало би пробувати рухати цей механізм, оскільки, покликаючись, власне, на ту тезу, дуже багато зросійщення йде, навіть в квитках наших, в квитках між Україною там, і Польщею, часто починають, українська залізниця починає їх друкувати російською мовою, англійською, німецькою, і немає української мови. Наприклад, там в примітках зараз, я звертався недавно до української залізниці, вони починають говорити, є міжнародний договір з якогось сорок п'ятого року, а крім того, це мова ООН, і тому мусимо додати. Так, це великий фактор, який би, проти якого мав би працювати Міністерство закордонних справ. Погоджуюся.
Пане Святослав, я вам дякую за час, який ви знайшли. Бажаю вам, ну, впевненості в тій роботі, яку ви робите. Нам всім перемоги і миру. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.